Інакше плачуть хмари і стогне буйний вітер. В їх горі щира кротість і саможертви зміст. Чи нам же розгадати природи риси літер? Людина і в стражданні, страждаючий артист. Інакше гнуться лози і журяться тумани. Мовчать одвіку гори зовсім не так, як ми. В нас болі на престолі, б'ють в рани, як в тимпани, а їхні світлі жалі — скрижалі долам тьми. Ридма riдають хвилі, а морю пишуть ріки, що води їх сміються од сонця і вітрів. Як тихо лебедіють до місяця осики, щоби й не потривожить поснулих бур'янів. О скільки у природи немудро-мудрих літер, о скільки у природи невміння прочитать. Інакше плачуть хмари, інакше стогне вітер, їх океани — рани, мов крапельки, мовчать.